двісті п'ятдесят шість за, рішення прийнято. Усмішки депутатів. Сьогодні ми могли це спостерігати у Верховній Раді під час прийняття законопроєкту номер сто двадцять чотири чотирнадцять, до якого в останній момент внесли правки щодо діяльності НАБУ та САП. Якщо коротко, він перетворює антикорупційні органи на залежні від генерального прокурора інституції. Раніше вони були незалежними політично, а також інші органи не мали права розслідувати справи, які були закріплені за НАБУ та САП. Зараз ми знаходимося біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут збираються помаленьку вже люди, які будуть на мирному мітингу о восьмій годині. Вони малюють плакати і пишуть там те, що їх болить, про те, що їм не байдуже на долю України, що вони проти ухвалення цього законопроєкту.
Такі рішення насправді дуже обурюють, бо е, особливо в час війни е, ухвалювати рішення, які буквально загрожують е, нації, це є злочином. І коли е, ці рішення ухвалює не просто хтось з іншої країни, а свої ж, ну тобто не так е, страшні московські воші, як свої гниди. Е, ця фраза дуже влучно підходить на сьогоднішній день. Е, шкода, мені просто дуже, ну, мене це дуже обурює і дуже засмучує, бо е, я як громадянка України, я як студентка хочу жити в цій країні, хочу будувати тут своє майбутнє, е, але цей закон буквально відкидає нас на п'ятнадцять років назад за все, за що боролися люди на Майдані, е, за те, що зараз гинуть наші хлопці, ну це просто, це просто обурливо.
Спротив. Саме для цього, заради сімей, заради того, насправді вкотре за невеликий проміжок часу, схоже, наші депутати забули, Все почалося з того, що сьогодні я побачив, як тому, що вони ліквідовують незалежні органи, які хоч щось стараються зробити і боротись з корупцією, яку, як вважає нова прем'єр-міністр.
Змінимось або помремо! Змінимось або помремо! Змінимось або помремо! Вимагаємо вето! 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 Вимагаємо! Вимагаємо вето! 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 Вимагаємо вето!